Хочу вам признатися, і це, напевно, найбільший мій страх. Мені дуже легко вести вебінари, вести прямі ефіри, зуми, але у мене є страх організовувати це офлайн. І я знаю, що я маю енергію, я маю силу, і люди, які знаходяться поряд зі мною, дуже відчувають мою енергію. І моя енергія дійсно людям, які поруч, робить чудеса. Не знаю, як це виходить, але люди біля мене стають здоровішими. Люди біля мене трансформуються. Навіть просто люди, які спілкуються зі мною офлайн, в них розщолкуються їхні програми, вони починають позіхати. Отже, поїхали. Я хочу взяти групу з 6 людей на розблокування тіла, де будуть тілесні практики, де будуть цвяхостояння за бажанням, де будуть співочі чаші, де буде групова медитація за вашим вибором, де буде просто невербальне спілкування, де ви зможете розкритися повністю, де знімуться певні обмеження, які живуть в тілі, що дасть вам новий старт, новий розвиток. Тільки 6 людей, щоб максимально дати вам користь.
І так як я роблю це вперше, я буду робити це лише за донат. За донат від 200 гривень для оплати оренди приміщення. Лише 6 людей. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, пиши в особисті.
Поки я записувала це відео, у мене виділилося стільки енергії, що навіть техніка не витримує. Повний заряд в новому телефоні практично розрядився. Отже, я це планую зробити в слідуючу п'ятницю. П'ятниця, як ви знаєте, жіночий день. І це день Венери. І саме розкриття жінки, любов до себе, дання собі енергії, дання собі відпочинку і простору дозволять ще більше накопичити власний потенціал, ще більше розкритися. Але для того мені треба знати, яка кількість людей буде присутня, щоб я могла знати, який нам зал замовити. Тому поспішайте, тому що лише 6 людей. Ну, випадки такі можуть бути різні, можу взяти ще плюс одну людину. Тому поспішайте, пишіть плюс в особисті або звертайтесь в особисті.
Ви не уявляєте, що зараз робиться зі мною. У мене таке відчуття, що моя голова ось-ось розвалиться, хоча я не маю поняття, щоб боліла голова. Що відбувається? Відбувається те, що так, я проводила офлайн зустрічі і на 400 людей, вела навчання, але це організовувала не я. Для мене завжди було важко щось організувати, щось спитати в когось, щось добитися, щось самі від А до Я створити. Мається на увазі якусь зустріч. Сьогодні ця програма розщолкується. І це таке диво. Уявіть, якщо я ще заберу цю програму, наскільки більше я зможу дати вам енергії, наскільки потік енергії передасться вам. А моя енергія створююча.